Вітаю! Тема носить назву «Як зберегти пам'ять». Зовсім немає пам'яті. Так іноді говорять люди з віком і навіть ті, хто ще молодий. Можливо, і вам доводилося, зайшовши до однієї з кімнат свого дому, згадувати, навіщо ви сюди прийшли, не кажучи вже про складність запам'ятати імена, дрібні обов'язки і місця, де лежать домашні речі. Кожна людина має величезний потенціал пам'яті, закладений у її мозок від народження. Однак від двох основних правил залежить, чи буде ваша пам'ять гарна, наскільки дбайливо ви ставимось до свого мозку і чи розвиваємо закладений потенціал пам'яті. Дбайливе ставлення до мозку включає достатній сон. Під час сну наш мозок синтезує та накопичує нейромедіатори, що передають імпульси між нервовими клітинами протягом дня. Вони забезпечують його повноцінну роботу, зокрема й чудову пам'ять. У темний час доби відбувається повне відновлення клітин мозку й поповнення їх енергією. Без нормального сну та при постійній перевтомі пам'ять, як і інші функції мозку, не здатна функціонувати на повну потужність. Наступною умовою є повноцінна фізична активність упродовж дня. Мозок вимагає достатню кількість кисню, він споживає 20% від усієї крові, що циркулює в організмі. Під час фізичних навантажень мозок інтенсивніше наповнюється кров'ю та киснем. Особливо це важливо пам'ятати людям, професія яких пов'язана з розумовим навантаженням. Ще академік Павлов довів, що зміна діяльності протягом дня сприятливо позначається на роботі нервової системи. При цьому знімається нервова напруга, що виникає під час інтенсивної розумової діяльності. Мозок під час фізичної активності відпочиває. Тому навіть півгодинна прогулянка двічі на день безперечно принесе користь. Харчування має бути повноцінне та збалансоване. Однак часто пам'ять знижується через атеросклероз судин головного мозку, а до цього призводить їжа з високим вмістом жирів тваринного походження. Хоч нервові клітини насичені жиром, але для своєї роботи вони використовують жирні кислоти омега-3. Деякі дослідники вважають, що кислоти омега-3 покращують розумові можливості та здатність до навчання в дітей. Тому такі продукти, як горіхи, бобові, насіння, льон та льняна олія, важливо включати до раціону харчування.
Мозку потрібна велика кількість енергії, яку ми можемо отримати завдяки вживанню різноманітних зернових. У них містяться вітаміни групи В, необхідні для нормального проходження нервових імпульсів та утворення оболонки навколо нервових волокон. Проте слід ще пам'ятати, що не можна зловживати цукром, адже для його засвоєння витрачається велика кількість вітамінів цієї групи. Деякі дослідження показують, що надлишок цукру знижує здатність до навчання в дітей шкільного віку. Аби зберегти і покращити пам'ять, її необхідно тренувати та розвивати. Для цього потрібно щодня намагатись запам'ятати кілька слів чи речень. Це можуть бути біблійні тексти, поезія чи слова іноземної мови. Необхідно присвячувати час читанню і потім своїми словами розповідати прочитане сім'ї чи друзям. Якщо це регулярно, ми побачимо, як пам'ять почне поступово поліпшуватися. Існують певні захворювання, які можуть бути причиною зниження пам'яті. Це порушення мозкового кровообігу, перенесений інсульт, тривалий стрес, депресія та інші. Можливо, з віком ваша пам'ять буде не така сприйнятлива, як у молодості, але не треба сильно засмучуватися. Головне – пам'ятати шлях, яким Господь нас вів, не забувати про те, що Він робив для нас, як зберігав, підтримував і дбав. Для цього нам потрібно робити записи про минуле, відзначаючи знаменні події та откровення, отримані через Біблію. Щось подібне зробив Яків. Одного разу, коли Яків пішов з дому, побоюючись помсти брата і відчуваючи докори сумління, самотність і страх, він заснув уночі в пустелі і побачив сон, у якому Бог пообіцяв йому своє заступництво й охорону. Патріарх вирішив зберегти пам'ять про це місце й особливу подію. І встав Яків рано вранці, і взяв камення, що поклав собі був під голови, і поставив його за пам'ятника. Минуть роки, але якщо в нашій пам'яті зберігається весь шлях, яким Бог вів нас, це допоможе нам зберегти віру і дійти до славного кінця. Амінь, друзі, до зустрічі!